Мене звати Микита Міхальов. На прямому зв'язку зі мною, як ви вже всі встигли побачити, а хто не встиг, то почуйте, Валерій Романенко. Це авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Мої вітання вам, пане Валерію.
Да, доброго дня.
Ви знаєте, для початку, хоч я й хотів з вами в першу чергу про оці нові російські кулібінські безпілотники поговорити, але я не можу не згадати в контексті уже другого масштабного зльоту ворожих тушок і другого немасштабного обстрілу. Не можу не спитати, а в чому сенс, в чому зиск і в чому сіль? Вони вчать нових пілотів, вони просто відпрацьовують психологічні якісь маневри. Їм нікуди дівати мотогодини своїх двигунів, і вони оце просто роблять, тому що вони тупі. Можете роз'яснити, будь ласка, для чого їм піднімати там енну кількість бортів, 8, там 9, неважливо, робити вдруге імітацію пусків і летіти назад?
Ну, тут можливі два варіанти. По-перше, що таке масований запуск безпілотників? Це можливість, ну, досить масовані, да. По-перше, це можливість відслідковувати місце знаходження наших зенітно-ракетних комплексів. Бо коли йде масований удар, включаються всі станції наведення. І тут така ситуація, що, наприклад, якщо радар працює на 250 кілометрів, то літак радіотехнічної розвідки його сигнал сприймає за 500 кілометрів, двічі далі. А кожний радар, кожна NASAMS, IRIS-T, Patriot, С-300, там, БУК, там, він має свою сигнатуру, це як відбитки пальців, сигнал кожного радару. І от росіяни піднімають бомбардувальники, запускають шахеди, значить, і дивляться, чи не реконфігурована була наша протиповітряна оборона, чи не перекинули ми якісь комплекси з одного району в інший. Да? От. Ну, бомбардувальники для цього можна було б не піднімати, але загалом їм потрібно відпрацювати взаємодію різних видів збройних сил, ракетних комплексів сухопутних військ, авіації, військово-морського флоту, да? Тих підрозділів, які запускають шахеди. Це треба узгодити у часі, тому що, по-перше, росіяни, скоріш за все, хочуть масовані удари наносити, і масовані удари в обмежені відрізки часу, так, щоб перевищити канальність протиповітряної оборони. Наприклад, там комплекс здатний одночасно працювати по 8 цілях, Якщо запустити 10 ракет, то дві можуть прорватися. Хоча без гарантії, бо як тільки уражена перша ракета, то по ній знову цей комплекс починає працювати. Да? Першу збили, але все одно він знову по 8 працює. Але, ну, є такі надії у росіян, що вони зможуть продавити своїми ударами. Ну і крім того, відпрацьовуються удари, таке відчуття, що відпрацьовуються удари по обмежених районах України. Там от вони опрацьовували раніше по Києву удари, от виключно по Києву, всі інші там летять в розвідувальних цілях, там або так, для галочки летять, да? От, а зараз по Одесі так відпрацювали. От. Ну, тобто тут весь час росіяни якісь пробують, розумієте, вони до війни не змогли опрацювати систему прориву протиповітряної оборони. Вони там займалися авіашоу, вони там авіадарці проводили показухою. Авіаційні потьомкінські села будували. Да? А зараз от виявилося, що в них авіація є, а можливості використовувати, якби не було кабів, то не було й можливості використовувати авіацію.
Угу.
Зараз вони це надолужують, опрацьовуючи різні тактичні прийоми, але трошечки пізно, бо ми вже отримали західні зразки зброї, які з кожним новим зенітно-ракетним комплексом в них можливості зменшуються прориву.
До речі, от про західні та комплекси протиповітряної оборони. Оці 500 ракет там від Штатів, додаткові ракети від французів, це по ППО окремо, там французи ще 600 авіабомб, говорили про це, але це окрема історія, та після цього пропоную обговорити. По ППО 500 ракет, там плюс 600 ракет, це наскільки багато, враховуючи ту інтенсивність, з якою рашисти наносять удари, і як ми відбиваємо?
Ну, дивіться, зараз у росіян накопичилося приблизно 350 балістичних ракет. Ну, з урахуванням аеробалістичних кінжалів приблизно 400. Да? Для збиття однієї балістичної чи аеробалістичної ракети з вірогідністю 0,9, тобто 90%, да, потрібно буде запустити дві антиракети. А Петріот – це не лише антиракети МСІ чи РСІ, да, а це ще й ракети, які здатні діяти по літаках і гелікоптерах, тобто по аеродинамічних цілях. Тобто це добре, але це добре, якщо ми всі отримаємо, більшість з них буде антибалістичних, і в нас вже є якийсь запас ракет через те, що нам їх постачали, росіяни не били балістикою, в нас накопичилася пристойна кількість, пристойний запас антибалістичних ракет. Тобто якийсь час, ну, я думаю, що більшу частину опалювального сезону з такою кількістю ракет нам вдасться протриматися.
І уражати російську балістику, на яку зараз росіяни, ну, 100%. Зважаючи, наскільки вони наростили її випуск, фактично в 2-3 рази наростили випуск балістики. Нам вдасться протриматися з наявністю цих ракет. Плюс ви правильно сказали, що ми маємо отримати другий комплекс САМ-Т, він теж антибалістичний, хоча інформації, наскільки він ефективно працює, поки не було. Але по аеродинамічних цілях він працює нормально, і французи обіцяли нам ракети «Астери», які, власне, до цього комплексу підходять. Ну, які він застосовує.
Тут же, знаєте, так, тут же, що крім ракет, головне, щоб вистачало тих установок, з яких ці ракети можна запускати у достатній кількості. Ну, мабуть, це добре, що ми не знаємо, та скільки воно де, куди і коли надходить. Але з останнього, що казав президент Зеленський, не все обіцяне ми отримали. А чому? Тому що воно виготовляється, мабуть, довго. І не кожен хоче відривати від серця, там як ті самі румуни, якусь уже систему ППО «Петріот», яка у них стоїть на бойовому чергуванні.
Ну, румуни якраз відірвали і віддали нам Петріот. Але в них Петріот ПАК-2, він проти аеродинамічних цілей, він погано.
Ну, купили, та, за гроші.
Ну, а все одно, але віддали. А в нас зараз, знаєте, екзистенціональні проблеми. Ми будемо існувати чи не будемо. От, так що, які б гроші вона не коштувала, треба брати. От, в крайньому разі підписку організовувати, щоб люди скидалися, якщо хочуть вижити. От, ситуація занадто складна. Ця зима, вона буде вирішальною. Цей опалювальний сезон буде вирішальною, бо росіяни поставили на мету загнати українців у печери. Вибити електрику, вибити опалення, щоб ми готували їжу. Знаєте, при цих в Донецькій і Луганській області перед війною, да, готували їжу на вулиці на кострах. От. Тому нам треба, значить, всі ракети отримувати, комплекси, скільки можливо. От Німеччина нам ще обіцяла, він хоч і не антибалістичний комплекс, ще один там АРСТ отримати, але по аеродинамічних цілях, літаках, там, крилатих ракетах працює дуже здорово і є найбільш далекобійним з наших таких комплексів середньої дальності і найбільш надійним, найбільш ефективним. У нього дальність ураження десь до 40 кілометрів, а на САМС, другий тип, в нього менше, кілометрів на 5, так, 10 менше дальність.
600 бомб від Франції. Це що і про що, враховуючи кількість бомб, яку рашисти по нам випускають.
Ну, рашисти в окремі дні випускали до 200 бомб. В день. В день.
Так.
Ми отримали від Франції 600 <clears throat> на рік. От.
Ну, трішечки різні масштаби, да? Але й можливості в нас практично нема можливостей застосовувати їх, бо ми можемо скидати їх лише з малих висот. І лише з винищувачем, і лише там по 2-4 бомби максимум. Да? Ну, 4, чесно кажучи, росіяни більше 4 не скидають з літака, хоча в них потужніше. Ми скидаємо з МіГів 29, але ситуація така, що у росіян є далекобійні комплекси, які закривають нам великі висоти. Крилаті бомби потрібно скидати з 12 тисяч метрів. І на швидкості там дозвукові, високій дозвуковій, практично трансзвуковій швидкості, да, там 1200 кілометрів, десь так. От, ну, на тій висоті менше, десь 1050 кілометрів. От, а ми можемо це робити лише з малих висот, тому дальність ураження такими бомбами в нас не перевищує 20 кілометрів, ну, може 25. І то завдяки тому, що французькі бомби більш складні, більш технологічні складні, і вони мають двигуни. Тобто вони летять не лише за рахунок потенціальної кінетичної енергії, да, яку вони мають, потенціальної на рахунок висоти, кінетичної за рахунок швидкості, а ще й додає двигун. Невеличкий, не дуже потужний двигун, але додає. І прифронтові штаби, там склади, якісь об'єкти, звичайно, бити по опорних пунктах нема сенсу. От. Але важливі об'єкти в глибині російської оборони цими бомбами можна уражати, і поки що в нас відпрацьована тактика: винищувач підходить до лінії фронту, робить різкий підйом, скидає в верхній точці, скидає бомби, різко знижується і виходить з зони ураження знову на малу висоту. Але все одно там висота, ну він підскакує до 1000 метрів, це по дальності це замало для далекого польоту. Ми не можемо вражати російські позиції за 30, 40, 50 кілометрів, як вони наші. Ну, така ситуація.
Про раннє оповіщення від ворожих ракет, і не тільки ракет. От нещодавно стало відомо від дипломатів, що у нас в Україні вже ми отримали все, що потрібно для повного розгортання системи раннього оповіщення від Ізраїлю. Якщо хочемо більше, ну треба буде щось там ще докуповувати. Але, типу, основна структура вже схема є. Що зміниться тепер? Ми наскільки раніше тепер будемо оповіщені і від чого? Ну, от роз'ясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, це система оповіщення про удари некерованими ракетами або безпілотниками. По нас б'ють балістикою. Проти балістики ця система жодного виграшу в часі нам не дасть, бо там взагалі хвилини. Балістика до Києва з Брянської області підлітає за 2-3 хвилини.
От. Тому, ну, у Львові може буде якась користь з неї. Там люди виграють 1-2 хвилини для того, щоб з висотки якось спробувати спуститися до бомбосховища. От, загалом ця система, вона поки що в нас, ну, от її досить розмови про це, про її застосування почалися ще в січні минулого року. Весь нинішній рік її спільно наші і ізраїльські фахівці опрацьовували на території Польщі, і зараз вона встановлюється, ну, офіційно поки що сказано в Києві, де її будуть встановлювати з метою випробування. Ну, поки що, самі розумієте, військовий час. Що дає ця система? Загалом в Ізраїлі вона ефективна, бо вона від самого старту ракети відслідковує її політ, якщо ракета не керована, там програмно обчислюється маршрут і точка, куди вона впаде. На жаль, в нашому випадку ми не можемо це зробити, бо і шахеди, і крилаті ракети, які до нас долітають, вони можуть багаторазово змінювати свою траєкторію. І що для нас, ну, може, якась буде точність, наприклад, все ж таки, якщо шахед залітає в Київську область і швидкість в нього невисока, можливо, там можна буде сказати, що, наприклад, можна бігти до сховищ там в ближньому районі, куди вони залетіли, але інша частина Києва не буде під ударами, там можна, значить, поки не бігти до бомбосховищ. Бо зараз у нас що, злітає десь МіГ-31, да? Буде пускати, не буде, у нас місто зупиняється, мости через Дніпро перекриваються, люди виходять з тролейбусів і стоять тут же на зупинках, очікуючи закінчення тривоги. Так всі будуть отримувати, там, як це працює ця система, вона всю цю інформацію скидає на електронну мапу. І вже спеціальна система буде розсилати дзвінки на мобільні телефони людей, попереджати про районі, можливо, про зони можливого падіння, да? Щоб там всі швиденько, значить, будь-які можливості ховалися. От, звичайно, в нас нема, так як в Ізраїлі, біля кожного, по-перше, вона розрахована, ця система, на невисотну будівлю, одно, дво, ну максимально трьох-чотирьохповерхову. І біля кожної будівлі в Ізраїлі є бомбосховище, куди люди можуть забігти. От. У нас такої системи нема, тобто наскільки вона буде корисною, ну, побачимо, поки що в мене песимістичні прогнози. Краще б вони дали нам, значить, цей залізний щит. Отут для прифронтових міст, які обстрілюються да, безпілотниками і ракетними системами залпового вогню, це було б десятку.
Стосовно безпілотників.
А так, ну, будемо знати, що по нас летить, не більше того.
Стосовно інших безпілотників, окрім шахедів, «Молнія», ми дізнались про нову назву, яка Харків тероризує, «Призрак», чи як його, «Приманка», так, отак от. Якесь нове, зроблене, вибачте, в прямому сенсі з труб, палиці якихось, фанери, летить ще й має бойову частину деякі. Ну, от цю молнію називають FPV, такою сумішю FPV і чогось там ще незвичного. Це від дефіциту у них, чи навпаки нам потрібно брати приклад і робити те, що схоже з палиць і вибухівки, щоб воно летіло на умовний Брянськ?
Ні, до Брянська вона не долетить. А якщо брати молнію, да, то в неї максимальна дальність, ну, рекламна 40 кілометрів, і реально відпрацьована 30 кілометрів.
Угу.
Там по Харкову те, що вдарила. По містах такими засобами стріляти не можна, вони неефективні. По-перше, це FPV-дрон. І за 40 кілометрів оператор вже не буде змоги підтримувати зв'язок. І цей дрон полетить у Божий світ. Отак, як літають ці фальш-цілі, локаційно втрачені, да? Буде те саме.
Угу.
От, але для лінії фронту це зброя якраз ефективна. Хоча росіяни самі кажуть, що в ціль влучає 1 з 8, це дійсно FPV-дрон. Але ми звикли, що FPV-шки – це квадрокоптери, да? От, Мавіки, там, DJI і інші типи квадрокоптерів, значить, дрони вертикального злету. А тут дрон літакового типу. От. Є свої плюси, є свої мінуси. Дрон вкрай примітивний. З однієї сторони, він може просто по інерції, те, що не може робити Мавік, да? Він не може по інерції, значить, заскочити в зону, в невеличку зону РЕБ. Да? Бо він просто наткнеться на неї і буде втрачати управління. А літакового типу він по інерції може пролетіти там невеличку зону, ну, окопну РЕБ, там, яка працює на 20 метрів, да, там, 20-30 метрів.
Угу.
Він просто по інерції пролетить і або влучить ціль, або впаде в критичній близькості. Да? Але якщо більш потужна РЕБ, ну, наприклад, вона працює на 100 метрів, то все. Ця молнія, вона ні до чого, вона просто впаде, втратить управління, от залетить в цю зону і в цій зоні втратить управління і впаде де, ну, куди вона летіла, просто прямолінійно. Да, десь в якомусь місці впаде, хоча ще там до наведення дуже далеко було. Ну, от, Загалом такі дрони треба мати. Розумієте, вони вкрай примітивні. Вартість $300. Максимально, от росіяни оцінили по вартості батареї. В нас така батарея коштує $15. Да? Ну, я подивився, 6500 коштує в нас така батарея, власне, для мавіків. Да? От, двигун, ну, максимально там $30-40, там електродвигун на цій молнії стоїть. Все інше, дві труби від швабри. Да? Спереду, значить, там така моторама в вигляді такої шматка фанери, ну, до якої прикручений двигун. А сама батарея розміщена в центроплані відкрито. Ну, уявіть собі, значить, як на горбі. Літак, а в нього на горбі батарея стоїть. Перед нею стоїть, власне, заряд. Тобто примітивніше вже неможливо. Це рекордсмен з примітивності. І я просто дивуюся, що от компанія Кронштадт, яка її виробила, вона не погидувала подібним шедевром. Загалом рівень майстерності людей, які виробляють ці дрони, це різноробочі. Да, значить, але це і плюс. В окопах можна такі дрони виготовляти, збирати. Він компактний, якщо його там ці дві труби від швабри і пінопластові крила скласти разом, то їх можна заносити в окопи дуже спокійно й десятками. Да, і застосовувати прямо на лінії фронту. Бо дійсно, якщо там окоп на ребу росіян, то ці дрони її прорвуть спокійно. От. Тобто я вважаю, що незважаючи на примітивність подібних засобів, в нас потрібно розвивати їх, бо чим дешевше ми будемо вражати ворога, тим більше таких дронів ми зможемо закупити, зробити, застосувати і знищити більше росіян, ну і там інших, і іже з ними, як кажуть.
Приманки ось ці пародії, та безпілотники пародії. Теж фанера, метал і куля, яка імітує та для радіолокаційних станцій шахед. А таке нам мати треба?
Ні, такого, ну, ми маємо такі. Ми маємо такі без лінз Люнеберга і більш дорогі, більш важкі. Скажімо, у порівнянні з Молнією, оця пародія – це шедевр, так би мовити, технологічний шедевр, конструктивний шедевр, бо там є хоча б фюзеляж і хоча б все знаходиться всередині. Там дві лінзи Люнеберга, а лінза Люнеберга сама по собі дуже ефективна штука, бо вона в рази збільшує радіолокаційне відбиття. Здається, що там летить нещасне фанерне, значить, чудо, а відбиття як від літака.
От, тому дуже корисно, я думаю, що подібні системи треба виготовляти масово і в нас, і подібні пародії треба виготовляти. Взагалі, ми з вами багато разів говорили і на каналі «Ми Україна», і на інших, що треба було скопіювати шахеда. Всі вдалі російські розробки треба нещадно копіювати, якщо в них є сенс. От. А шахед – це загалом, ну, близький до ідеалу виріб. І молнія теж можна з неї сміятися, да? Але дешевий, ну ще раз, $300. Да? І несе нормальний, ну, вага бойової частини відповідає гранатомету, який знищує танк. Да? І крім того, удар зверху по моторній частині, наприклад, або осколково-фугасний заряд, або можна приладити навіть, значить, об'ємного вибуху заряд. От. Ну, ми отримували теж такі заряди, да? От. Тобто дуже корисна штука, і все, що росіяни роблять корисне, треба копіювати, тим паче, що воно примітивне. В наших умовах це можна зробити. Нема, на жаль, в нашого оборонпрому нема гнучкості, нема реактивності, нема моментальної реакції на якісь засоби, які застосовує ворог. От росіяни почули про американські крилаті бомби, через місяць-два з'явилися в них. Де наші крилаті бомби? Де наші, так би мовити, шахеди? Ну нема, щось видумуємо, український велосипед видумуємо, да? Замість того, щоб тупо скопіювати російського шахеда і закидати, ну якщо не в такій кількості, то на 3 російських шахеда відповідати одним українським. От. Ні, ми зробили там 10 чи 15 типів далекобійних дронів, жодне з яких по сукупності характеристик не відповідає шахеду. Чому і як, це вже питання не до мене.
Наостанок, пане Валерію, теж не зрозуміло, чому Швеція досі не передала Україні там два наче розвідувальних літака, які обіцяли, да хоча б один. Спочатку казали, ну чекайте F-16, потім буде літак. F-16 вже є, літаків ще немає. Чи треба більше F-16, щоб був цей літак? Чи нам ніде його зберігати просто, тому не передають? Чи нам він не треба, тому не передають?
Не пов'язані питання. Вони пов'язані з тим, що ми не отримали систему військового інтернету, ну, систему обміну тактичної інформації Link 16. Вона стоїть на цьому шахеді.
Угу.
На наших F-16 її нема.
Цьому літаку так.
Можливо, є ще кілька систем, які американці не хочуть передавати Україні, бо ми не є членом НАТО. Можливо, це пов'язано з тим, йде, так би мовити, деактивація ряду систем на борті цього літака. От, крім того, ще невідомо, значить, можливо, наш льотний склад освоює цей літак разом із поляками.
От, бо поляки теж, вони десь в жовтні сказали, що вони вже нарешті будуть використовувати цей літак. Ми отримали на півроку пізніше, і теж є строки. Тобто ця ситуація, вона так, передали, не передали, якщо навіть і передали. Домовитися з Польщею, Польщі могли б готувати, у нас льотний склад на цей літак має бути, бо вони експлуатували Saab 340, був в наших цивільних авіакомпаніях. Там треба лише підготувати операторів бойового управління, які б знаходились, літали на борту. Можна взяти наземних готових операторів бойового управління, бо там багато колишніх пілотів. Ну, наприклад, в мої часи пілот, якщо його списували з льотної роботи, він йшов у ППО в штурмани наведення. Ну, це, іншими словами, те саме, тільки профіль, да? Офіцер бойового управління, той самий. Можна знову його повернути, він вже не за кермом, от, але, бо винищувачі, самі розумієте, другого місця нема, перехоплювачі, да? От. А тут вони втрьох можуть сидіти на борту і загалом забезпечувати бойові дії F-16. Тобто, поки нема повної інформації, що там діється, може на них просто готуються екіпажі, вони не готові до бойового застосування, тому не передають. Ну і ще питання, звісно, це таке явне питання з Лінк-16. Якщо її знімають, а чим замінити тоді? Розумієте, тоді що, голосом будеш казати, у вас там літаки значить, на 11 годин 3 російських літака. Ну, зараз це не працює. Зараз це вже, знаєте, це середина 80-х років максимально, якщо не 70-х. Там навіть системи «Лазурь», значить, вони 70-х років, вони вже вказували там напрямок польоту, висоту, коли включати радар, на якій відстані, значить, і подібну інформацію. Крім того, ці літаки треба використовувати для донаведення далекобійних ракет, можна застосувати. Да? Можливо, це теж знімається, бо поки ми не маємо, скажімо, дозволу бити далеко тими самими Storm Shadow.
Дякую за ці роз'яснення вам, пану Валерію.
Будь ласка.
Валерій Романенко – це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник. Він був гостем у моїй віртуальній студії. Ставте лайк під цим відео, а на Telegraf UA підписка. А от стосовно повітряних тривог, не нехтуйте ними, йдіть в укриття і донатьте на Збройні Сили, це обов'язково. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.